Hi guys, з вами Поліна. Сьогодні ми граємо у виживання на одному блоці. Я бажаю гарного перегляду, не забувайте ставити свої лайки. Пишіть в коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не забувати свої нові серії. Та підписуйтесь на цей канал, на мій TikTok та на мій телеграм-канал. Там дуже цікаво, а ми розпочинаємо. Так, друзі, якщо там з голосом не дуже, я трішки приболіла. Ми вибрали мову англійську. Зараз ми там беремо книжки, копаємо землю, копаємо скриню, робимо такий полуострів. Ми почали, у нас там forest. Угу. Так, ми копаємо, добуваємо дерево і простраюємось. Відео трішки прискорене, тому, друзі, нічого такого страшного немає. Ви можете в правій стороні подивитися, скільки ми копаємо блоків. І у нас була реклама Ютубу цього миру. Ну, як хто його зробив. Так, ми вже добули одну, як його, одну березу, яку ми вже потратили на верстак. Добили на дуб, зробили верстак, поставили скриню, зробили кайло та сокиру. І далі ми копаємо. О, у нас свинка появилася. Це чудово. У нас відео вийшло на майже 11 хвилин. Ну, там 10:42. Ну, достатньо нормально. Я зараз ще купаюсь. А ми в цьому відео ще не прийшли на інший. Що ловити там у нас буде, хто дивився, коли я грала цю, це, напевно, третій сезон. Я сподіваюся, ми його закончимо. Хто хоче поділитися своїми яким, боже, як його. Хто хоче поскидати ідеї на дім, то приходьте на мій телеграм-канал та скидуйте у чат. Я його продивляюсь, інколи відповідаю на коментарі своїх підписників.
Як ви бачили, те, що я поміняла заставку. Ну, також поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео та заставка, та напишіть, як вам вона. Так, що ми тут робимо? Ми робимо тепер, як воно на українському? Ну, для тварин із парканів. Я не пам'ятаю, як воно називається. Тут свалила свинку. Ось все одно вона повернулася. Так, забираємо тут. Далі копаємось. Так, копаємось, копаємось. Ось. Грибні корови з'явилися. Чудово. Так, далі ми пробудовуємо. І тут зараз будемо, да, вже закривати. Напевно. Чи то мені так кажеться, що підлагало трішечки, чи то ріл пролагало, якщо насправді, то напишіть в коментарях. Так, у нас тут ходять тварини. Вони не хочуть залазити. Схоже. А ми далі копаємось. Ми вже накопали майже 200 блоків. О, у нас перша овца. Не пам'ятаю, ну, вроді би овца. У нас вже наступає ніч. Хтось толкнув свинью. Тут я питаюсь зробити, щоб так корова не збігла. Я так розумію, у нас там тільки одна корова залишилась. Тут я трішки завісла. Почекаємо, коли я відвісну. Там щось таке робила, не пам'ятаю, думала, напевно. І пішла далі добувати. У нас вже 173 блоки і більше. Так. Ще раз нагадую те, що підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал. Я там по більшості спілкуюсь зі своїми підписниками.
Та переходьте на мій тік-ток. Там в мене виходять відео з історіями. Інколи будуть виходити історії на моєму ютубі, це буде по деякі історії в одному відео, як в попередньому відео вийшло аж 4. Вони доволі цікаві. Ну, середнячок. Як можете сказати, у нас курятина, корова з'явилася. Забираю, як вони, не пам'ятаю. Для того, щоб проросло дерево. А, паросток саджу. Потім його ми все одно проростили. У нас там був хліб і вода, напевно. Тут у нас плюс дві курятини ще. Я далі купила, у нас вже 215 блоків. Ця курятина не захотіла піти у загон. Вона полетіла в нищету. Нікуди. В простір літати. Так. Як ви замітили в цьому відео, я ще не впала ні разу. А це світанок, напевно, вроді би. Так, і у нас плюс ще дві овці. Так, що якось не хочуть залазити тварини в загон. Так, ми тут досаджуємо. Так. Бігаю, бігаю, рахую тварин. Складую все у скриню, проращую дерево, а тут овця. Тут все я спустила на цей паросток. Про дерево. А роблю сокиру. Угу. І добуваю нуб. Ой, Так, друзі, ми добуваємо, у нас ще одне дерево стається. Поки ми добуваємо, я вам нагадую, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій TikTok, там виходять історії. Та підписуйтесь на мій телеграм-канал, там виходять нові, як вони, нові новини. Та не забудьте ставити під цим відео лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. У нас на вже не світанок. Поки що я розсаджую і проростаю. У нас чомусь забагалось дуб. Проростає дерево. Так, і трішки поползу по землі. Ну, не буду її збирати дерево, а я з вами прощаюсь. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та ставте свої лайки, пишіть коментарі, ще раз нагадую. Та підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал та мій тік-ток. Я вам дякую, що ви подивилися це відео. Дуже вдячна. Сподіваюсь, відео будуть виходити найчастіше, а я з вами прощаюсь.